В назві Україна дуже цікаво. Це величезний стереотип, що назва Україна походить від окраїни. Якщо йти хронологічно, то перша згадка Україна – це 1187 рік, про смерть Переяславського князя, і там, де мова є, що про нього плакала вся Україна. Пізніше в російській історіографії, ну і, в принципі, завдяки відомим українським історикам Михайло Грушевський, чи, скажімо, історик 90-х років, який став масовим, популярний для всіх Орест Субтельний, вони собі прийняли таку думку, що ось той дифтонг кириличний чи глаголочний буква О з кресочкою означає окраїна, і ніхто навіть не задумувався, чи це так, чи не так. І чи українці взагалі себе, скажімо, у 12 столітті називали українцями, чи якась назва, чи асоціація людини до території була. Нам відомо, в принципі, про полян, древлян, сіверян, але літописці не згадують про українців. Зрештою, набагато вже пізніше, коли згадують про народ український, коли говорять, то вперше ця конструкція народ український вже згадується в титулі Богдана Хмельницького, а це вже середина 17 століття. Тому моя думка, по-перше, українці надто хочуть сакралізувати свою історію. На жаль, ми живемо в такому складному часі, що нам якось потрібно, ну, принаймні, якось підтвердити свою велич, свою історію, традицію. Але особисто я керуюся таким цікавим прислів'ям. Я не знаю, наскільки воно правдиве, я насправді шукав навіть в оригіналі, але це десь для мене така прийнятна конструкція дослідника історії. Ніби припускають, що в 13 столітті один там французький монах-літописець свою хроніку почав з таких слів, що той, хто займається історією, займається неблагородною справою. Тому що той, хто пише правду, викликає гнів народу, хто пише брехню, викликає гнів богів. Всі історики є заручниками. Кожен літописець з Київської Русі, з Козаччини писав літопис, щоб угодити, ймовірно, меценату, який фінансував його роботу. В історії завжди є щось красиве, щось погане. Якщо ми хочемо знайти чи красиве, чи погане в назві країна Україна, то ми одразу поступаємо помилково. Приклад дуже простий. Скажімо, Ярослав Грицак наводить приклад назви Німеччини – Deutschland.
Країна народу теж ніякого змістового значення немає. Стосовно, власне, вже ось цієї транскрипції Окраїна, за яку хапалися там радянські історики, ще російські царські історики, тому що це появилося, власне, з середини 18 століття, коли там росіяни придумали, що вони не Московське царство, а Росія. Ну і, відповідно, треба якось було змінити назву території, до якої історично була прив'язана назва Русь. Якщо аналізувати карти, насправді їх є дуже багато. Датування дуже різне. Можна для того, щоб уникнути якогось скептицизму, називати, що це там карта, як правило, середини 17 століття, є трішки раніше, є пізніші, там початку 18 століття, і дійсно на них є напис «О Україна». Але, як виявляється, таких написів з позначенням «О Україна» в такій транскрипції часто багато є. Я не знаю, чи нам вдасться вставити у відео зображення карти, але принаймні це одна із таких спекулятивних карт, яку донедавна в українських навіть підручниках з історії, коли от за територією України, за центральною Україною диктували з назвою «О Україна», але якщо відкрити цю карту повністю, то і на території приблизно там сучасної Росії, Дону, Кубані є теж виділена окрема територія з аналогічною назвою. Якщо вже вірити філологам, то літера ось ця О, з якої кажуть, що це окраїна на тих самих картах, Луцьк теж писався через цю букву О, тому, ймовірно, вона йшла як звук О. Якщо вже брати до уваги, коли, напевно, населення почало асоціювати територію чи місце свого проживання з назвою Україна, то це надзвичайно дискусійне питання. Знову ж таки, в 16 столітті в грецькій мові ось ця транскрипція «Окраїна» означає як край країна. Тому, ймовірно, автори перших мап, ну, насправді вони дуже, я думаю, багато наших глядачів вже бачили, як виглядають мапи там 13-16 століття. Це вони є досить точні на той час, але для сьогодення це така розмальовка учня першого класу і не більше. Ймовірно, назви окраїна вживали до територій, можливо, до яких вони не знали назви, як вони існували, тому що територія України насправді є величезна.
З іншого боку, чи може бути припустимою назва окраїна? Цілком. Тому що навіть якщо вірити літописним рядкам, Переяславщина по відношенню до Києва теоретично було окраїною, тому що це було крайнє там південно-східне князівство, яке завжди було форпостом від кочівників. Теоретично, десь з позиції літописця з Києва він міг говорити про ту територію як окраїна, але ніколи не називав, тому що це було там Переяславське князівство, був адміністративний центр, де князівська своя династія була і так далі. Тому, власне, чи може бути Україна окраїна? Аж ніяк ні. Ми зараз бачимо чудову карту, ми є у центрі. Ну, ми є не в дуже приємному центрі, ми є між молотом і наковальнею. З одного боку це погано, але з другого боку це просто ідеальне місце розташування, тому що ми є традиційно поєднанням багатьох культур. Ну, принаймні, ми є зоною поєднання двох цивілізацій – західної і східної. Складність в тому, що потрібні величезні ресурси, в тому числі інтелектуальні, щоб освоїти цей потенціал і його використати з користю і мати від цього якийсь корисний результат і власне, гордитися. Тому зараз, скажімо, от, коли я десь чую в публічному просторі такі дискусії Україна, окраїна, коли намагаються шукати, чи прибільшити, чи применшити значення цього слова, для мене це фактично знак дорівнює тих людей, які намагаються сказати, що наш прапор має бути не синьо-жовтий, а жовто-блакитний, перевернутий, і від цього всі наші біди, тому що ми десь не так називаємось, не такий у нас прапор, насправді ні. Спробуйте вдома в себе щось зробити, поміняти, все залежить безпосередньо від людини. Основна роль в державі, і я думаю, що в нас зникнуть такі запитання один до одного, і зрештою, я думаю, що наші сусіди, і не дуже добрі, які до нас, перестануть задавати ці питання тільки тоді, коли для українців країна, в якій вони проживають, Україна стане справжньою цінністю. Вони будуть цінувати значення держави, тому що, знаєте, це як в поганому анекдоті. Україна як держава не просила, щоб ми її створювали. Ми самі хотіли ідентифікуватися, ми хотіли самі бути там політичним державним народом, ми там століття боролися, проливали свою кров, щоб врешті-решт у 1991 році гордо На мапі там світу постала чи відродилася велика держава Україна. Тому ми маємо розуміти, що ми українці, держава наша Україна. Не завжди десь себе повертати до того, що ми чуть не найстаріший народ, принаймні на європейському континенті. Так, в нас довга, велика, цікава історія. Ми її не знаємо до цього часу. Ми повинні бути свідомими того, що історія, в тому числі і українська, не завжди може бути приємною для нас самих. Це закономірно, бо історію творять люди. Людина, як істота соціальна, не завжди творить добро, тому і в нашому випадку є періоди, якими, скажімо, нам не потрібно пишатися, але нам їх не потрібно не вивчати. Ми маємо знати, тому що це наш безпосередній досвід і, власне, краще вчитися на своєму досвіді, який був, ніж намагатися знову повторювати свої чи чужі помилки.